Вітаю! З вами програма «Скатертина» і я її ведуча Тина Овчарук. Давайте наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. Сережки, перстені, підвісочки, як же усі ми любимо такі прикраси. У кожної з нас вдома чималий арсенал таких аксесуарів. Та де ж їх зберігати, аби було зручно, комфортно, а що ще краще, без зайвих затрат. І сьогодні ми разом з вами знайдемо чудове вирішення цієї проблеми. Порожня сірникова коробка. На перший погляд не потрібна річ, та не поспішайте викидати її у смітник, адже з допомогою її ми створимо неперевершений комодик для нашої біжутерії. Творити неймовірні речі з абсолютно простих картонових коробочок уміє Євгенія. Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як ти вигадала такий оригінальний спосіб збереження наших жіночих прикрас?
По-перше, з народженням дитини почалося, виникло бажання в мене робити щось своїми руками. Сірникові коробочки – це перше, що мені впало в очі. Ти можеш зробити що завгодно, коли завгодно, і на те є всі потрібні тобі речі.
Це дуже правильно, але я вірю, що з твоєю допомогою у мене все вдасться. Успіху нам! Поділитися своєю любов'ю до прекрасного прийшли до мене мої колеги сьогодні Христінка і Ріта. Привіт, мої любі! Розкажіть, будь ласка, про свою любов до біжутерії, де ви її зберігаєте зазвичай?
Привіт, Тіно. Ну, взагалі-то біжутерія – це для мене особливий пункт, адже я дуже її люблю носити. Вона прикрашає не тільки мій зовнішній вигляд, але й доповнює мій образ. І тому, де її саме складати, так, щоб вона не заплутувалася, це особлива проблема.
Це правда, Риточка. Скажи, будь ласка, про свою любов до біжутерії кілька слів.
Я колекціоную перстені срібла, золота, з біжутерії, з камінчиками чи без, неважливо. Але я звикла, щоб вони прикрашали мої руки.
Отож сьогодні ми разом з нашими гостями створимо особливу домівку для наших прикрас, які доповнять наш образ не раз. Отож, розпочнемо. Євгенія, розкажи, будь ласка, покажи, за допомогою чого ми сьогодні будемо творити.
Насамперед нам з нагоді стануть сірникові коробочки. Їх має бути шість для однієї людини, але його можна робити дуже великим. Скільки у вас є, стільки має бути. Ми робимо шість. Беремо шість на кожного, на кожну людину.
На кожну особу.
На кожну особу беремо шість. Також нам з нагоді стане картон.
Окрім цього,
Це може бути звичайний картон, з якогось взуття. В мене спеціальний картон, який продається в арт-крамничках. В принципі, він дуже ріжеться добре звичайними ножицями.
Різноманітний може бути. Також нам в нагоді стануть нам пензлики, фарба. У нас фарба має бути, фарба має, має бути, бути білого кольору або світлого пастельного. Вона буде в нас зверху.
Так. Маємо на увазі.
І має бути темна, коричнева, темно-сіра, чорна. Вона буде у нас перший шар. Це,
Де цю фарбу можна придбати чи зробити самому.
а, це звичайна фарба акрилова. Наприклад, ось цей тюбик, якось я займалася розписом манікюру. У мене залишився, вона стане в нагоді.
Тобто в будь-яких художніх магазинах її можна придбати.
В будь-яких художніх магазинах можна придбати, так.
Абсолютно не проблема, в принципі.
Не проблема. Ножиці, такі що ножиці, пен, е,
Олівчик і пилочка.
пензлики, олівчики і пілочка. Все, що нам знадобиться.
Як же без пилочки наші дівчатка обійдуться? Це абсолютно не проблема для нас.
Є в кожної з нас.
Отож, я готова розпочати творчу частину нашої програми. Перший крок нашої програми розпочнеться з чого?
Перший крок нашого, нашого комодика буде, по-перше, нам треба склеїти всі шість сірникових коробочок.
Ми на поготові тримаємо шість пачечок.
Так, беремо, давайте я покажу як. Зручно склеїти.
Що це за клей, Женечка, розкажи нам.
Клей так само для рукоділля. Клей може бути будь-який. Може е, бути момент, е, цей називається паско для рукоділля. Він має бути прозорий і він має бути, е, текстур, має мати текстуру гелю.
Угу. Угу.
Все. Він висихає досить швидко. Отак от склеїмо по два.
А чому не підходить такий клей, як П В А, наприклад?
А, можу сказати чому, бо він не буде тримати так гарно. Якщо цей клей, він якщо схватиться, все, буде тримати дуже-дуже довго і ви не зможете розірвати.
Угу. Парам-пам-пам. Зробили і прикладаємо коробочку.
Так? Трошки притримати.
Притримати кілька секунд, так?
Так, притримати кілька секунд, він досить швидко застигає.
Чекаємо, чекаємо, поки воно все склеїться.
Ви можете відклада-, відкладати далі і знову.
Як на мене. Наступні дві пачки беремо, знову до них прикладаємо наш супер-мега клей до наших супер-мега коробочок.
До речі, наскільки я знаю, цей клей краще використовується, тому що до рук не так прилип.
Я не можу сказати, що він не до рук. Він, по-перше, дуже зручний, тому що він швидко застигає. Він, якщо ви щось не так приклеїли, його десь десять секунд ви ще можете відірвати і приклеїти вам так, як вам треба.
Він максимально швидко застигає. Хто багато говорить, можна склеїти ним губи. Хто багато дивиться на вас, можна склеїти ним очі.
А потім...
І тому подібне. Маємо це все на замітку.
Угу.
А потім три пари склеїмо ще разом.
З собою зверху.
Якась пачечка більша, якась менша, але ми зробимо все, щоб було гарно і рівномірно.
Для того, щоб е, вигляд мав наш комодик закінчений і такий акуратний, то нам треба взяти картон і кожну сторону, окрім однієї по довжині, заклеїти.
Так.
То ми вирізаємо, вимірюємо і вирізаємо, яка сторона в нас буде. Наприклад, якщо ми робимо тут чотири десь на п'ять сантиметрів, вирізаємо наш такий квадратик, і нам треба заклеїти кожну сторону.
Е, Як краще починати з боків клеїти, чи все-таки знизу або зверху?
Це, е, в принципі, можна знизу, зверху чи з боків.
То немає різниці.
Немає різниці, але а, ту сторону, а, котра в нас залишається порожньою, навпроти ми клеїмо останню.
Угу. Підтримуємо кілька секунд. І вуаля, воно тримається. Щоб клей не витікав, а якщо він витікає, ми обов'язково його забираємо серветочкою, руками чим завгодно.
Зайвий клей прибираємо.
Прибираємо сліди злочину.
Скатертиною.
<laughs> А, для того наша скатертина, як мені в школі завжди казали вчителі, дошка витримає все. <laughs> Які би помилки я не робила, дошка витримає все. Скатертина витримає все. Можемо експериментувати сміливо. Женечка, дивися. Чотири грані вже обклеєні зі всіх сторін.
Чотири грані, п'ять.
Ага, для мене залишилась ще п'ята.
Ще п'ята, так. Але для того, щоб її клеїмо, трошечки витягаємо наші сірникові коробочки.
Так.
Для того, щоб в майбутньому вони виїжджали, клеїти ми будемо сюди.
Їхня зовніш... внутрішня сторона не обклеїлась до нашого картончику, так?
Так, так, так. Ми їх склеїмо просто картон один до одного і все.
Ми їх відпихаємо.
Так.
Ми їх відпихаємо.
І потім ми можемо і щось вкладати в коробочки, витягати.
Тепер основна грань, яка не може доторкатися до наших сірникових коробочок, ми їх попередньо висуваємо, аби з ними не склеїти наш картончик.
Для того, щоб він мав вигляд вже закінченого комодика, нам треба на кожній шухлядці зробити такі штучки, вирізочки, для того, щоб він добре відкривався і можна було за щось його взяти.
Вирізочки.
У нас є обрізки картону, маленькі, довгі, вузькі, то ми просто обрізаємо частинами.
Угу.
Одну по, получається, по розміру нашої шухлядки, а іншу трошки менше. І на, клеїмо один на один шар. І потім клеїмо все це на сірниковий коробочок. Його краще витягти, то буде зручніше притримати його, і він краще склеїться.
Тобто можемо спочатку виймати наші пачечки для того, аби на неї приклеювати наші вирізочки з картону.
Так, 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 так.
І ще вузеньку зверху.
І тримаємо трошечки.
Так, так, так.
До речі, веселіше клеїти, якщо ти думаєш, для кого ти це робиш. От я,
Я можу сказати, воно і швидше буде, і красивіше вийде, ніж для себе.
Сонечко моє, скажи мені, будь ласка, кому подаруєш свій комодик?
я думаю, що я подарую, ну, перший свій комодик своїй сестричці, а далі можна своїм друзям роздаровувати.
А їх ціла серія.
А їх буде дуже багато.
Обов'язково, адже їх можна прикрашати по-різному, правда? І робити їх неповторними.
Їх можна так, вони в одному екземплярі.
Кожен наступний може бути індивідуально.
Так.
Тобто різними кольорами, так?
Різними кольорами можна прикрасити його квітами, покласти маленьке декоративне яблучко чи грушку, мереживо, все що завгодно. Якщо ви вмієте в'язати гачком, можна використовувати не мереживо, а самі скатертинку в'язати і класти на такий маленький комодик. Можна класти біжутерію, можна давати діткам бавитися, бо дівчата будуть в захваті.
Це правда.
Трішки фантазії.
Так, якщо маленькі ляльки, так, так, так.
І нічого зайвого.
Дуже важливо, коли ви засовуєте знову шухлядки, не тримати зверху.
Так. Ага.
Ви притиснули дуже міцно, і вона просто не туди не заїжджає. Зараз ми будемо покривати фарбою. Але саме найголовніше і саме цікавіше залишається на кінець нашої роботи.
Скажи, будь ласка, Женечка, чи часто в тебе замовляють такі комодики? І хто зазвичай це є?
А, такий комодик я робила для себе. Перший раз мені просто було цікаво зробити, що то вийде.
Угу.
Він стояв довго, він стояв як прикраса в мене в шух... а, за склом, і всі, хто його бачили, просто у всіх був подив, як таке можна зробити, це що, сірникові коробочки. Але на,
Я вас запевняю, що у нашій програмі ми ще не таке створимо лише своїми руками.
але на одній з виставці, де я продаю свої роботи і приймаю участь, е- дівчина просто його купила, їй він сподобався, поставити, просто любуватися такий а, стиль, називається шебі-шик, такий старовина, потерта, але світлі кольори. І воно дуже пасує до інтер'єру інколи, і воно дуже гарно виглядає.
Адже ваш хендмейд може бути особливим і неповторним, актуальним лише для вас і для ваших близьких.
Насамперед, тепер, в принципі, цікаво, вже нам не треба нічого клеїти, ми будемо фарбувати.
Угу.
Дівчата люблять фарбуватися, але зараз не себе, а комодики.
Це буде мій перший досвід малювання не живого обличчя, а чогось іншого.
А, насамперед, тримаємо зручно там, де в нас були сірникові коробочки.
Так.
Беремо пензлики. У мене так само вони залишилися ще з розпису манікюрного. У вас можуть бути діти, в яких є, є різні пензлики, його можна купити.
Угу.
Перший шар, який має бути на комоді, має бути темного кольору. Це має, може бути будь-який колір, який вам потрібен, але темний.
Обов'язково темний.
Коли ми будемо робити потертий варіант, Серед білих, білого кольору десь у нас на кутках десь щось буде і темний, коричневий просвічуватись, або коричневий колір.
Просвічуватись.
Беремо і ось так розфарбовуємо темний.
Макаємо наш пензлик краплю в фарбу і далі в воду, чи спочатку в воду?
Угу. Спочатку воду, потім фарбу.
Отже, ми макаємо спочатку наш пензлик в водичку, після цього в фарбу і розмальовуємо наш комодик.
Шар має бути тоненький. Вам головне його просто розмазати, щоб просто воно просвічувалось.
Фарби. Угу.
Так. І що ви трошки-трошки. Головне, увагу приділити треба нашому фасаду, там, де ми тримаємо ручками, бо ці переходи треба обов'язково знімати. Головне правило: перший шар темний, другий шар світлий. Дівчата, дивіться, ось цей етап, коли ми переходимо до цієї сторони, ось ці наші стіночки, те, що ми бачимо, їх треба просто профарбувати.
Стіночка. Так. Ідеально зафарбувати, щоб не було ніяких помарок довкола.
Їх просто, ви можете просто пройтися фарбою, але обов'язково, тому що коли шухлядки стануть, оці стики, в принципі, стики ми будемо бачити.
Угу. Щоб не було контрасту, так? Угу. У нас в програмі «Скатертина» все ідеально, і наш комодик стане теж ідеальним доповненням до вашого інтер'єру.
Не тільки наш комодик замалювати треба, а ще й наші шухлядки, бо якщо ми їх туди засунемо, вони будуть відрізнятися по кольору.
Так. Угу.
А ручку так само замальовувати, так?
Так, беремо шухлядки і так само замальовуємо темним кольором. Але тільки те, що нам видно, якщо він буде стояти, ця шухлядка в комодику.
Ми закінчили розфарбовувати наш комодик темним кольором, але це ще не фінал.
Ні. Все, ми тепер залишаємо наш комодик для того, щоб він висох.
Наші комодики вже всі в фарбі, всі сухенькі, всі обмальовані. Що ми робимо далі?
А далі ми робимо так само, але вже світлою фарбою. Може бути біла, пастельних тонів, бежева.
Обмальовуємо кожну грань, правильно?
Отак. Тіна молодець, так.
<laughs> Спасибі, боже, як це приємно.
Робить так. Так, як треба. В принципі, я можу сказати, що таким способом можна робити, ну, наприклад, фарбувати і зістарювати комодик не тільки із сірникових. Ви можете зробити собі вдома шафу.
Ну як, Тіно, тобі все вдається?
Отримую таке задоволення, <laughs> я не знаю, чи мені вдається чи ні, але я задо- отримую задоволення від процесу.
Я думаю, що той, кому ти кого подаруєш, і хто чекає вже на цей комодик, він відчує всю ту любов і душу, яку ти туди вкладаєш.
Я дуже на це сподіваюся.
Я сподіваюся, що і наші глядачі відчувають тепло та щирість нашої студії.
Але як кажуть, що не можна дарувати пусті, наприклад, гаманці, то, напевно, не можна дарувати і пусті комодики.
Тому мені доведеться ще щось сюди покласти. <laughs> Я зрозуміла, Христю, твій натяк. Я б...
На жаль, не мені цей комодик.
Можливо, в наступній програмі ми зробимо якусь декоративну прикрасу, якусь біжутерію.
То ти все-таки хочеш зекономити.
Я обов'язково її сюди поміщу. В програмі «Скатертина» ми того навчимося.
Тепер саме цікавіше. Беремо пілочку для нігтів і робимо це отак от.
Так.
Але не дуже щільно, зовсім трошки, так, щоб наша фарба чуть-чуть здерлася.
Здерлася. І це буде робити ефект старовини.
Так, так, і все.
Правильно? Боже, що, що в нас таке прекрасне є? Поясни.
Для того, щоб наш комодик мав закінчений вигляд, що у нас на комодиках лежить?
Так.
Скатертина. Для того, щоб вона трималася добре, ми можемо її приклеїти нашим клеєм. Або якщо у когось є гарячий пістолет, ми можемо приклеїти так само мережею.
Так.
Будь-яке, яке у вас є вдома, яке вам сподобалося на ринку, ви купили собі там буквально п'ятдесят сантиметрів, і вам його вистачить.
Угу.
Для того, щоб воно дуже гарно трималося, краще його клеїти по боках.
Так.
Тримати трохи, поки клей схватиться.
По дві сторони комодика.
Угу.
Обкладаємо клеєм і тепер прикладаємо нашу тканинку. Тримаємо декілька секунд, так?
Угу. Да, поки воно схватиться. І все, наш виріб готовий.
Ось таку неймовірну домівку для наших перстенів, підвісочок, сережок ми сьогодні створили разом з нашою майстринею та нашими гостями. Любі мої, вам сподобалось?
Дуже.
Скажіть, будь ласка, яке призначення до свого комодика ви знайдете?
Ми сюди можемо вмістити все, що є в нас вдома. І всі колечка, і всі підвіски. Ну, не всі, звичайно, всі сюди не містяться, тому є привід зробити ще
Найулюбленіше.
Таких багато-багато.
декілька таких коробочок. Угу.
А я туди наріз-, понарізаю, м, різні, е, як сказати, папірчики, туди на, на, напишу свої бажання і по, на, засовую в шість цих коро-, цих шуфлядочок. І я буду загадувати бажання, ко-, коли кожну буду класти папірчик. І я думаю, що ці бажання всі здійсняться.
Боже, яке надзвичайне призначення для нашого комодика знайшла Рита. Я впевнена, що всі твої бажання здійсняться. Я впевнена, що наші глядачі знайдуть ще більше призначень для нашого комодика. Я в цьому не сумніваюся. Тепер усі наші прикраси матимуть особливе місце не лише у нашому образі, але й коли чекатимуть свого часу у нас вдома. Я дуже сподіваюся, що ваші перстені, підвісочки, намиста будуть мати особливе місце і ніколи не губитимуться.
Особливу подяку хочу висловити нашій майстрині за таку корисну та приємну зустріч, також нашим гостям. Сподіваюся, ваш комодик знайде особливе місце десь у вас на полиці чи у подарунку близьким людям, а також нашим глядачам за те, що залишалися з нами, а також ресторану готелю Львів за цю приємну та чудову зустріч. А я з вами прощаюся до наступної програми «Скатертина». З вами була я, Тина Овчарук, і не забувайте, що щастя у найменших дрібничках, які дарують любов.